Hello, darkness, my old friend. I've come to talk to you again, because the vision softly creeping. I've come to talk to you again.
Привіт аграріям з України. Сьогодні хочу підняти досить важливу тему, яка стосується посівів соняшнику, оскільки багато клієнтів звертається за консультацією відносно позакореневого підживлення і безпосередньо таким фундаментальним елементом для соняшнику, як бор. І скажу відверто, що в силу того не хочу переливати з пустого в порожнє, але ми попросту, відколи почалася війна, перестали заробляти на добрива, не будемо в це вдаватися, але всі розуміють, що абсолютно неадекватно і не прямо пропорційно наші доходи зменшилися відносно наших витрат. І добрива стали попросту для більшості аграріїв недоступними. І тому на сьогоднішній день на ринку є дуже багато побутує продавалок, які спонукають людей робити різного роду помилки. І зараз от хотів би відповісти на найпопулярніші запитання відносно бору і взагалі його внесення на соняшники, безпосередньо наші, такі як альдазор, Бомонт, Імпульс, і в цілому на соняшник, тому що бор для соняшнику, незалежно від гібриду, несе однакове сенсове навантаження. І питання, які найчастіше чую, чи можна правильним застосуванням бору замінити основне внесення добрив, тобто азот, фосфор, калій, чи впливає бор прямо пропорційно на врожайність соняшнику, чи можна бором підняти олійність даної культури, як безпосередньо впливає присутність бору в рослині і його внесення на перебіг вегетації, і як ми вважаємо, наша суб'єктивна думка, правильно вносити даний мікроелемент. І так, перше, що хотів би почати на сьогоднішній день, знову ж таки повторюся, дуже багато людей не змогли дозволити собі внесення складних мінеральних добрив під основний обробіток або разом з посівом, і стараються хоч якось знівелювати відсутність такого важливого фактору, як основні мінеральні добрива, макроелементи, той же азот, фосфор, калій, внесенням бору. І скажу відверто, що ніколи ніякі мікроелементи, будь то бор, цинк, купрум, ферум, манган і так далі, не замінять основного підживлення. Якщо так по-простому на пальцях, це не прямо пропорційний приклад, але на прикладі людини. В людини є три основних елементи, які забезпечують в дитинстві ріст та розвиток, у дорослому житті забезпечують нормальне функціонування, запас енергії та здоров'я. Це жири, білки та вуглеводи. А весь комплекс вітамінів, він також надзвичайно важливий, але він більш сприяє засвоєнню жирів, білків та вуглеводів, які заставляють нас зранку встати і двигатись так по-народному абсолютно.
То от якщо перенести це всю історію на соняшник, то жири, білки, вуглеводи – це азот, фосфор, калій. І ви ніколи в ґрунті основних елементів ніяким позакореневим листовим підживленням не заміните. Але все ж, і що б вам не говорили, який би там не був бор, який би не був комплекс мікроелементів на зерновій чи олійній, будь-яка свята вода, вона ніколи не замінить основного підживлення. Але все ж, якщо його не було, то мікроелементи, і такі особливо як бор, вносити потрібно. І зараз поясню чому. І наступне питання – це от чи впливає бор прямо пропорційно на врожайність. Скажу відверто, що прямо пропорційно на врожайність, напевне, не впливає нічого, ні основний обробіток, ні живлення, тому що є ряд факторів завжди обмежуючих або спонукаючих до того, щоб соняшник реалізував свій потенціал. Але от якщо ви внесете бор, то як мінімум, що ви отримуєте? Якщо, і питання, чи прямо пропорційно впливає на врожайність. Що дає бор рослині? Якщо бор є в нормальному балансі, то рослина, по-перше, сприяє рух хлорофілу в рослині. А що таке хлорофіл? Це от то, що робить соняшник наш зеленим. А обіг хлорофілу забезпечує такий процес, як фотосинтез. І чим більше листок, який є як сонячна батарея, приймає сонячної енергії, тим краще качає насос, тобто корінь. І тому, коли у вас є баланс по бору нормальний, то рослина має більше шансів взяти все те, що є на вашій площі живлення, тому що є ряд елементів, які недоступні для рослини. Якщо прокачати нормально рослину бором, то вона стає більш спроможна для того, щоб взяти більше елементів. Наступне питання, чи впливає бор на олійність. Скажу відверто, що раніше олійність взагалі вважалася чимось міфічним, і її показник на майбутньому врожаї завжди залежав або від Бога, або від гібриду. Ну так, зовсім по-народному. Але на сьогоднішній день даний показник і його забезпечення досить вивчене, і там є тисяча змінних, але все ж зараз перейдемо плавно до бору. Якщо говорити про олійність, то там залежить і від попередника, від обробітку ґрунту, від, зрозуміло, що гібриду та його потенціалу втілити такий показник, як олійність. Але найосновніший такий момент, коли формується олійність, це період цвітіння. І от якщо б для того, щоб соняшник сформував даний показник, потрібно, щоб був запас вологи, потрібно, щоб у ґрунті був азот і також, щоб не було агресивних активних температур, щоб соняшник попросту не пригорів. І також є дуже важливий момент – це присутність бору в цей період. Тому бор один із основних складових, який впливає на майбутній показник олійність. А олійність на сьогоднішній день дуже важлива, коли ми рахуємо кожну копійку, кожен цент, який може вплинути взагалі на нашу можливість працювати як таку, то доплати, я думаю, люди, які зіштовхувалися з цим, то доплати по олійності досить предметні в цьому році були, і можна було до $20 отримати бонус за те, що ваш соняшник має там 51-52% олійності. І от якщо говорити за бор в період цвітіння, то він може, якщо ви його внесете, то У вас буде совість чиста, що в принципі ви зробили все для того, щоб соняшник реалізував свій потенціал відносно даного показнику. І от наступний момент, вже переходимо плавно до цього питання, як саме ми працюємо з бором. Взагалі побутує така теорія, що бору потрібно за період вегетації на 1 гектар 150 грам у діючій речовині. Не путайте, не препарату 150 грам, а в середньому на 1 літру препарату десь концентрація в залежності від виробника від 150 до 170 грам. Тобто десь, якщо так говорити, в середньому, то літра препарату може вистачити соняшнику, насиченого препарату насиченого бором може вистачити на весь період вегетації. Але тут є така ситуація, ми відносимося до тих господарств, які працюють з бором кратно. Якщо говорити, чому кратно, тому що якщо одразу дати 150 грам і один раз сконцентруватися, то можуть бути непродуктивні втрати бору, соняшник може весь цей бор не засвоїти і він не буде пролонгований за весь період вегетації. Тому ми вважаємо, що найкраще бор вносити кратно. 100 грам в фазі 5-6 пар справжніх листків і 100 грам в період бутонізації. Якщо у вас немає змоги працювати бором в період бутонізації, то тоді рекомендуємо внести перший раз у фазі 3-4 пар справжніх листків, а другий раз крайнє, коли може ваш зайти оприскувач для продуктивної роботи на полі, для того, щоб не толочити. Тому що чим пізніше ви внесете бор, тим більше шансів, що рослина буде нормально ним насичена в період цвітіння, коли вона буде закладати цю олійність. Тому ми от стараємося в бутонізації разом працювати із фунгіцидом, безпосередньо даним мікроелементом. Але є також такий момент, якщо працювати бором в посушливому регіоні або на сухому полі, коли немає нормального запасу вологи, то він попросту не працює, і це викинуті на вітер гроші. Тому ми кожного разу, коли приходимо, ми аналізуємо, наскільки в нас є вологи в метровому шарі ґрунту, тому що ми не безпосередньо робимо це під внесення бору, ми стараємося робити це раз у півтора місяці для того, щоб розуміти. Якщо вологи вистачає або пройшли дощики, то ми робимо це кратно. Якщо не було вологи, то перше внесення бору на суху землю може, відверто сказати, це гроші на вітер можуть бути. Тому ми працюємо бором, стараємося вже тоді, якщо перший раз не спрацювали, бо не було вологи, ми працюємо бором в бутонізацію. І стараємось давати вже там навіть тих 150 грам для того, щоб він був насичений в період цвітіння.
Спостерігається неправильний розвиток рослини, слабке формування листя, а також відсутність насіння в центральній частині, тому його потрібно вносити перед засухою. Це допоможе рослині харчуватися бором і допоможе перенести посушливу погоду. Соняшник також чутливий до нестачі бору за несприятливих погодних умов, таких як посуха або ж навпаки надмірні опади і якнайчастіше на карбонатних ґрунтах. При цьому знижується стійкість рослини до хвороб, а також при надмірних опадах знижується вміст хлорофілу та олії в рослині. Так як бор є транспортним агентом для калію, кальцію та кремнію, тобто допомагає їм гарно засвоїтися рослиною. Попри високий вміст бору в наших ґрунтах, він неможливий для засвоєння рослиною через кореневу систему за низки факторів, зокрема карбонатність та лужистість ґрунтового розчину. Тому потрібно проводити позакореневе живлення рослини. Це допоможе розкрити потенційну врожайність для гібридів даного виду. Наголошую, що борне живлення потрібно проводити хоча б один раз, навіть якщо ви вирощуєте соняшник за бюджетною схемою. Це не вплине на ваше бюджетне становище ніяк, але допоможе рослині гарно перенести посушливу погоду та гарно розкрити фінальну потенційну врожайність.
Тому, якщо підвести коротеньке резюме, хочу вам сказати, що бор надзвичайно важливий мікроелемент для соняшнику, але він ніколи вам не замінить основного підживлення, хто б вам що не говорив, це неправда. І замінити жири, білки, вуглеводи, як я називаю азот, фосфор, калій, замінити БАДом, тобто бором, харчовою добавкою, нереально. Але якщо ви ним спрацюєте, то ви як мінімум спонукатимете рослину для того, щоб вона була більш активною в період вегетації, і ви її спонукатимете до того, щоб вона взяла максимально із того, що є на вашій площі живлення, тобто на ваших полях. І як шанс ви можете отримати більшу олійність, якщо ним пізно спрацюєте, і він буде забезпечений в період цвітіння. Тому скажу відверто, що не є прихильником мікроелементів і завжди я відносився до тих людей, що більше як до святої води, але зараз конкретно по соняшнику бором працюємо, тому що закладали різного роду ділянки і реально не скажу, що є прямо пропорційний ефект, але також не можу сказати, що застосування бору на соняшнику позбавлено істини. Соняшнику потрібен бор. Залишайтеся з нами, давайте працювати по насінню, підписуйтесь на наш YouTube, підписуйтесь на TikTok, я залишу посилання. Всім добра!